У вівторок, 23 вересня, сумська громада провела в останню земну путь двох захисників України – молодших сержантів Павла Вихрова та Олександра Грищенка. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із 27-річним мужнім воїном Павлом Вихровим. Військовослужбовець ніс службу на посаді командира кулеметного відділення стрілецького батальйону однієї з військових частин сухопутних військ України. Залишаючись до останнього подиху вірним військовій присязі та українському народові, чоловік загинув 24 січня поточного року внаслідок штурмових дій противника біля селища Велика Новосілка Волноваського району Донецької області. Світла пам'ять про справжнього патріота, українського воїна, який віддав своє ще зовсім молоде життя, захищаючи нас і мирне українське небо, назавжди залишиться в серцях тих, хто знав, любив і поважав Павла.
Це брат моєї дружини менший, воював з 14-го року, пройшов всю Донецьку область, виконував всі завдання, дуже допоміг нашій обороні, багато здержував ворогів, був відзивчивим, добрим, завжди допомагав своїм родичам, близьким. От. Тому був дуже гарною і обідно, що таким молодим загинув.
Я з ним не знайома, тільки ми просто з сестрою співпереживали і сподівалися, що він знайдеться живим.
Паша нормальний був, хорошою людиною. Завжди допомагав.
А хто залишився у нього?
Жена і дитинка 8 місяців.
Родственника у мене старша дочка замужем, і це чоловіка брат. Тобто мого зятя це рідний брат, так що я Пашу знала з дитинства, що пішов воювати, захищати, велике йому дякую.
Із 14-го года притом.
Да, він воює, да. Так що велике йому дякую, хай спочиває.
Да.
Відспівали народного героя Павла Вихрова у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна і захисника України Павла і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають, Господи, помилуй.
Уже об 11 годині 23 вересня близько сотні людей, схиливши голови в жалобі, прийшли попрощатися зі своїм славним земляком, сусідом, другом, колегою, 54-річним молодшим сержантом, нацгвардійцем Олександром Грищенком, який загинув під час несення служби в результаті ракетної атаки російських військ. Нехай добра, світла пам'ять про народного героя стане сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Олександра.
Ми з Олександром з 22-го року захищали Сумщину. Він був добрим, гарним побратимом, ніколи не відмовляв щось допомогти, щось зробити. Він і побратим, і гарна людина, і він справжній українець, який захищав Сумщину, нашу батьківщину Україну. Так що хай світла пам'ять йому буде.
Дуже світла людина, дуже світла, добрий, гарний, батько гарний, сусід гарний, чудова людина. Що ще можна сказати?
Це нашої співробітниці з будинку дитини Ірини чоловік. Я знаю, що він був дуже гарною, світлою людиною. Прийшло дуже багато людей на прощання з ним. У мене теж чоловік служив, у моїй співробітниці теж чоловік служив. Дуже шкода таких людей, які уходять, ну, скажімо так, <clears throat> на самому піки свого життя. Залишаються діти, у нього син ще не дуже дорослий. Хотілося б, щоб він побачив внуків і правнуків, але так сталося. На жаль, дуже шкода, що ми втрачаємо самих кращих людей, цвіт нації, які не побоялися покласти саме дорогоцінне – це своє життя, щоб було тихо і мирно.
Рідним співчуття. Дуже гарна, світла людина. І з чоловіком моїм теж служили. Помнимо і будемо завжди помнити.
Відспівали мужнього воїна Олександра Грищенка біля його рідного дому.
Ще молимось за упокоєння душі новопреставленого, убієнного воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України, молодших сержантів Павла Вихрова та Олександра Грищенка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.